Ось, друзі, маленький жерешок. Воно таке маленьке, але, повірте, воно лупить так, що мама не горюй, як то кажуть. Ще одна маленька торпедка. Давайте його швиденько відпустимо, не будемо мучити. Пливи. Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Трофей. А з вами я, Олександр Радченко. Як ви вже бачите, ми ловимо жереха маленького, ну, на жаль, який є, на Оболонській затоці славетного Дніпра, яке називається Собаче гирло. А місцеві мешканці називають його ласкаво Собачка. Поїхали далі. Якесь Ельдорадо жерехове маленьке. Ви не бачите, але ну, якщо холоста проводка, тобто жодної риби не піймав, то я все одно бачу навіть без окулярів, що десь два-три невеличких жереха супроводжують оберталочку майже до ніг. І цікавий Я от так хвилин п'ятнадцять ловлю, да, цікаве таке спостереження, що найкраще клює, коли приманка йде, ну, майже паралельно берегу. От якщо під кутом, то вже не так клює, а от коли чітко паралельно, то майже на кожній проводці клювання або риба. Зараз кинув так майже метра на півтори від берегової лінії. Вже був один тичок маленький, але це, скоріш за все, ага, да, верховодка маленька. Так от, я не знаю, чому цей пляж назвали Африкою. Ось саме цей. Ніколи так щось я не цікавився, але м- вважаю, що треба, мабуть, таки поцікавитися, чому саме Африка. Ну, на цьому пляжі я рибалю вже до, доволі довго і давно. Чим він мене так притягує, я скажу, що тут е, клює е, абсолютно різна риба. І ніколи не знаєш, яку рибу ти зараз впіймаєш. Ну, якщо ловити, звісно, на силікон, то це буде окунь, судачок. Це без варіантів. А от якщо ловити на залізо, на оберталки, на коливалки або ж на воблери, то клювати можеш все, що завгодно. Там декілька років тому я сюди ввечері приїздив спеціально, щоб половити в'язя. Бачите, вже під, прям, прям під ногами. Це зовсім маленьке, обережно струшуємо. Хай собі пливе. Так ось, декілька років тому були часи, що я сюди приїздив ввечері половити чисто в'язя на коливалки на невеличкі. Не на цьому пляжі, а там далі. Щось так маленькі, такі невеличкі в'язики. Ну, такі траплялися до півкіла гарненькі екземпляри. Щось їм там подобалось жити, клювати, вони там доволі непогано ловились. А саме на цьому пляжі я доволі <laughs> іде, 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 хапає, але так і не хапнув. А саме на цьому пляжі теж декілька років тому я приходив теж ввечері, в основному, вранці сюди дуже мало приходив, половити судачка на воблери. Не в темряві, а так вже, ну, під закат, скажімо так. Ну, теж великого нічого не було, такі максимум грам сімсот траплялись. Але за вечір можна було піймати там, ну, до десятка без питань. Так.
Вже щось не, щось не так клює, як спочатку. Тому треба щось змін-, змінювати. А що будемо змінювати? Місце змінювати не будемо, а будемо міняти приманки. Так, що ж таке вибрати? Якого кольору? Ну, спробуємо кілька закидів яскравим, а потім, може, поставлю темненьку. На яскраву коливалку жодного контакту, тому змінюємо приманку також, саме теж коливалочка, але меншого розміру. І з однієї сторони темненька, з іншої більш така яскрава, жовтенька і такого хакі. Вона матова, тому в воді не дає таких яскравих бликів. Побачимо, що буде. Ну, поки що можу сказати, що якщо за оберталочкою постійно були виходи, то зараз абсолютний нуль. Цікаво, чому так? Єдине, звісно, плюс у коливалці, що вона летить набагато далі, аніж оберталочка. Так, ну риба ж звідси, ви самі розумієте, нікуди ж не поділася. Ми тихенько стоїмо, її не лякаємо, і просто треба підбирати приманку. Ну, вона то підібрана, це маленька оберталка, але ж хочеться піймати на щось інше. Опа, єсть. Акуняка.
Ось такий красень клюнув на волкер невеличкий. Поверхневі приманки — це моя любов. Чесно кажучи, я взагалі намагався спіймати жереха на волкера. Клюнув такий гарний окунчик. Бабах з таким фонтаном. Супер. Відпускаємо окунчика. Пливи собі далі. Ух, гарнюня. Трошки змінимо місце лову. Я так обкидав тут все, тому трохи зміщуся ще вперед. Ну що, поки що нуль. Е, вже бачив декілька виходів окуня. Він так плямкав, майже он жерешок, але на... О, о, такий жерешок вийшов з глибини десь пів кіла, може трохи більше. Покидаю ще трохи оберталкою, потім силикончиком проб'ю свальчик. Ну а потім вже, мабуть, підемо далі по берегу. Там ще два пляжики невеличкі є. Спробуємо там половити. Сподіваюсь, що там нема людей. Погода така шикардосна. Ніхто не прийшов купатися, бо тут, саме тут дуже часто приходять нудисти. Вірніше, не нудисти, а ті, хто під них якось так косить. Тому що справжні нудисти насправді збираються ось на тому березі, там у них спеціалізований пляж. Навіть є показчик нудистський пляж. А в нас все не клює, не клює, в чому справа, не розумію. Не думаю, що жерешок десь звідси подівся, хоча, хоча не виключаю, що ми просто його налякали такими от переміщеннями. Все ж таки він достатньо полохлива риба. Зараз ще от з того боку. Може, там хтось.
Таке потужне бабах і таке мале чудо на гачку, диво. Маленьке, хай собі пливе. Знаєте, я дуже давно <laughs> не отримав такого задоволення від того ж так, ну, вважаєте, весь ранок клює жерех. Коли це таке було? Хай він маленький, але ж він клює. І не просто клює, а, скажімо так, цілеспрямовано ловимо жерешка. Ось. Я вже казав неодноразово, що ловити жереха цілеспрямовано в мене не дуже виходить. Але ось зараз саме цей день, коли в мене виходить його ловити. Як я вже казав, найкращий результат дає закид от майже паралельно берегу. Якщо під кутом, то вже набагато гірше. Контактів майже немає. От паралельно берегу, там прям риба вискакує з води, бо там її хтось постійно намагається з'їсти. А взагалі вдень, коли вже сонце там світить так, то жерех майже от під самим берегом ганяє, видавлює малька майже на берег. Пух, друзі, пух. Тополевий пух – це така негарна штука. Вночі був дощик, він зробив нам дуже таку гарну справу, а саме прибив пух, якого тут було доволі багато. Бачите, тополі тут ростуть такі немаленькі. Я взагалі до цього підготувався, я взяв вудку, бачите, з великими кільцями. Тобто маленький там пух, якщо чіпляється, він спокійно проходить крізь кільця, я вже можу прямо зі шпулі його обережно зняти. Але все ж таки трошки дошкуляє.
Сьогодні ранок блешень, а саме оберталок. На них клює найкраще. Ну, взагалі, я скажу, скажу, що за своїми спостереженнями влітку по теплій воді саме оберталки найчастіше показують самі такі класні результати по рибі. Приманка маленька, дуже проста у використанні, закид і в різному темпі крутить собі котушку. Повільно, середньо або швиденько. О! Це, друзі, те, що я тут ловив. Це маленький в'язик. Так, це він, це в'язик. Можливо, ще зараз піймаю ще більшого в'язика. Тобто він тут є. Відпускаємо цього. Давайте. О, стоїть, стоїть жерех гарного розміру. Зараз просто перед ним спробую провести блешню. Лах. А це смугастик спокусився на блешню, на нашу маленький. Ось така. Ну що, друзі, вже за сьогодні упіймано на нами три види риби. В'язь, жерех та окунь. Так, щось тут більше не клює. Ну, там, де ми раніше ловили, там пляжі були такі пісочні, а тут трави дуже забагато. І вона така зелена, тоненька, налипає на трійник та на саму блешню і забиває її. Тому приходиться доволі швиденько її вести, і, можливо, саме це не дає змоги риби клюнути, тому що дуже швидка проводка теж не завжди є добре.
Але трохи опустиш блешню нижче і все, вона в жмуті цієї такої зеленої водорості. Давайте ще трохи пройдемось. Я подивлюсь, що, що тут є. Що, друзі, так вже клює, друзі, не дуже. Але якщо зважити на час, то, можливо, скоро штовхнуть водичку. І це може спричинити спалах активності риби. Тому ще є сенс ловити. Я постійно бачу таких непоганих жерешків, ну, десь до кіла. Але вони не хочуть клювати на мої приманки. А он пішов. Хвилька пішла. А це знову смугастий. Вискочив з глибини. Все ж таки клювання жереха та окуня відрізняються на оберталку. Жереха такий міцний удар потужний, а окунь більш так, як засмоктує. Ой! Так, уп, і є така м'яка. Пливи далі. А він у воді такий товстенький, здається. Добре, зараз ще туди кинемо. Може, ще буде окунчик. Мабуть, ще один, бо так. Так. Вже побільший. Трошки більше. Знову таке м'яке таке клювання. Клац. І окунчик на гачку. Пливи, сонечко. Можливо, там зграйка. Таки зграйка. Три закиди, три риби. Головне сховатись, щоб риба тебе не бачила. А ще головне сховати оператора, щоб його теж не бачила.
Видел? І ще один. Це вже нормальна риба окунь, а то якісь жерехи, жерехи. А в нас сонечко вийшло нарешті. Я, друзі, вам хочу сказати, що якби не ці хмарки, то, можливо, ми би так рибу добре і не половили, тому що тут доволі короткий ранок, поки сонце взійшло і все, можна уходити, клювати вже не буде. Але ось такі хмаринки нам дали змогу добре-добре половити рибу. Що, друзі, як я і казав, вийшло сонечко, риболовля скінчилася. Рибка закрила рота і не клює. Але ранок був просто чудовий, багато риби, ви бачили, цікаво. Дуже класний позитивний заряд бадьорості зранку. Чого я вам бажаю. Це Оболонь, це хто тут мешкає, буквально там три-чотири хвилини до берега, і ти ловиш рибу. Це можна робити до роботи, можна робити після роботи, а краще це робити замість роботи. А з вами був Олександр Радченко. До нових зустрічей на телеканалі Трофей.